Китай випробовує зброю темряви. Центральне телебачення Китаю офіційно повідомило про створення зброї, здатної виводити з ладу електростанції, порушувати роботу ліній електропередач і викликати повне знеструмлення в ураженому регіоні. Тобто повне відключення електрики. І це не якийсь злив чи чутка, джерело офіційне, державне, тобто Пекін навмисно світить ці можливості. Вони не ховають, а демонструють. А отже, готується сценарій, у якому це може бути застосовано. Не завтра, але вже не у фантастиці. Це гібридна війна нового рівня, не ракети по містах, а невидимий удар, який залишає країну в темряві, без тепла, зв'язку, води, оборони. І от тоді приходить рятівник. Чому зараз? Чому так відкрито? Китай – гравець, який не робить випадкових заяв. Це сигнал. Для кого? Можливо, для США, можливо, для Тайваню. А можливо, для всього світу. Щоб нагадати, у Пекіна є не лише економіка та міць армії, а ще й технології стратегічного впливу. Лупа повернута вліво, українцям теж варто зробити висновки. Війна ХІ століття – це не лише фронт, це ще й енергосистеми, цифрова безпека, інфраструктурна стійкість. Поки ми латаємо старі ТЕС після ракетних ударів, світ уже готує зброю, яка навіть не залишає воронок. Джерело – Центральне телебачення Китаю, C C T V. Світ змінився. А ми?